Вітаю! Сьогодні я проведу вас по легендарній медитації ідеального дня. Ми з вами з'єднаємося із вашою найкращою гілкою вірогідності, із тими вами у максимальній точці реалізації, де ви щасливі, де ви задоволені життям, де ви відчуваєте, що кожен ваш день наповнений сенсом, де ви багаті, де ви повністю здорові, де ви маєте чудові стосунки з оточуючими, близькими та рідними вам людьми. Все це уже є у вашій реальності, у вашій максимальній точці реалізації. І все, що потрібно зробити, це торкнутися того стану, узяти цей стан із точки вашої максимальної реалізації та почати жити цей стан щастя, задоволеності життям та максимальної реалізації вже сьогодні. Ця практика допоможе вам наповнитися енергією, відчути свою внутрішню силу і ту точку максимальної реалізації, у яку ви йдете, і почати жити її вже сьогодні. Давайте налаштуємося на практику. Прийміть зручне положення, сядьте або ляжте там, де вам зручно, і ніхто вас не відволікає. Ви також можете взяти навушники та піти прогулюватися під цю практику. Вона працюватиме для вас в будь-якому разі. І зараз ми з вами зробимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще раз глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще раз зробимо глибокий-глибокий вдих через ніс і видих через рот. На видоху ми відпускаємо всі зажими, всі страхи, всі обмеження і видихаємо. І зараз ви знаходитеся у стані, де ви максимально чуєте себе, де ви чуєте своє серце. Ви відпустили весь контроль, весь зовнішній шум. Ви більше нікому нічого не винні. Є лише ви і мій голос.
Відчуйте себе у центрі. Ви чуєте своє серце. Ви чуєте себе. Ви чуєте своє дихання. У кожного із нас є здібність бачити своє майбутнє, створювати своє майбутнє. У нас є здібність відчувати, якою є наша точка максимальної реалізації. Це чує абсолютно кожна людина. Все, що потрібно зробити, це прислухатися до себе. І ти відчуєш, хто ти у своїй максимальній точці реалізації, який ти у своїй точці Б. Коли ми хочемо будинків, машин, грошей, слави, насправді ми хочемо бути потрібними. Ми хочемо відчувати, що ми любимо і що нас люблять, що нам спокійно, нам добре, ми в контакті з собою. У нас є достатньо ресурсів, щоб жити яскравим життям, наповнюватися та служити людям своїм талантом. Коли ми хочемо грошей, насправді ми хочемо стану щастя, стану реалізації, спокою та благополуччя. І цей стан доступний нам з вами прямо сьогодні, прямо у цей момент. І коли ми живемо у цьому стані, тоді матеріальний світ, успіхи, гроші, люди починають притягуватися до нас. І ми відчуваємо щастя прямо у цьому моменті зараз. Тож просто зараз ми з вами перемістимося у ту вашу точку максимальної реалізації, де ви відчуваєте щастя, гармонію, наповненість, де ви працюєте на своєму масштабі, робите проекти корисні людям, де у вас є сім'я, гроші і всі-всі ресурси в необмеженій кількості, які ви тільки хотіли би для себе на весь час вашого життя. Все це вже доступно для вас. І зараз ми перемістимося на цю гілку вірогідності, яка вже існує. Зробіть глибокий вдих видих. І зараз ви опиняєтеся у своєму ідеальному дні. Ви прокидаєтеся у дуже затишній, красивій оселі і бачите, хто є поряд з вами. Ви дуже сильно любите цю людину. Можливо, у вашій оселі є ще хтось, ваші діти. Давайте подивимося. Все, що приходить до вас на серце, вірне. Ви все робите правильно. Ви прокидаєтеся, насолоджуєтеся цим днем. Сонячні промені потрапляють у вашу спальню. Прозора тюль легко хитається від вітру. Ви потягуєтеся, прокидаєтеся, обіймаєте вашу кохану людину. І так починається ваш ідеальний ранок. Ви вирішуєте піти попити води. І давайте подивимося, як виглядає ваш ідеальний ранок. Можливо, ви займаєтеся спортом або йогою, читаєте книжку, пишете ранкові сторінки, робите медитацію. А далі плавно, м'яко готуєте сніданок. В цьому так багато любові, ніжності. Ви спокійно снідаєте усі разом. Можливо, у вас є домашній персонал. Давайте подивимося. Після сніданку водій і няня розвозять дітей в садочки, школи. А ви можете насолодитися часом з собою, запланувати день. Що у ваших планах на день? Що ви плануєте робити? Що хочете відчути?
Ви збираєтеся і вирішуєте трошки прогулятися. Йдете випити кави, побути з собою. А далі починається ваш робочий день. З чого він починається? З ким ви зустрічаєтеся? Що ви плануєте робити? Ви сідаєте в машину і їдете служити людям вашим талантом. Водій везе вас, а ви можете поки відкрити телефон, і там вам приходить сповіщення, де люди дякують вам за вашу працю. Вони кажуть, що ви змінили їх життя. Що такого ви зробили? Начебто нічого особливого, ви просто були собою. Але в чому суть вашої діяльності у вашій точці максимальної реалізації? Що такого ви зробили, що ви допомогли настільки багатьом людям? І зараз ви приїжджаєте в свій ідеальний робочий день. Що ви там робите? Хто вас оточує? Можливо, це команда, ваші люди, які дуже сильно вас люблять і які живуть однією справою разом із вами. Хто ваші ідеальні клієнти? Вау, це так масштабно. Так, це ваш рівень самореалізації. Це ваш рівень складності. І тепер ми з вами йдемо далі, і ви опиняєтеся у точці вашої максимальної реалізації. Ви завершили всі справи в офісі, і тепер опиняєтеся у тій точці, про яку ви завжди мріяли. Ви відчували, що це буде, і ось вона є. Озирніться довкола. Що ви бачите? Хто вас оточує? Що ви робите? Що відчуваєте?
Те, що приходить у ваше серце, вірне. Ви все робите правильно. Ви завжди відчували, що саме це потрібно робити. І тепер десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч людей дякують вам за вашу працю. Ви просто служите людям своїм талантом. Ви завжди були саме такою людиною і завжди прагнули до цього. В чому суть вашого продукту? Що такого ви робите для людей, що вони так сильно вам вдячні? Десятки, сотні, тисячі людей. Ви відчуваєте себе з ними дуже спокійно. Ваш центр уваги завжди всередині. Ви спокійні, вам гармонійно. Ви не відчуваєте ніякого страху, ніякого тремору. Ви просто в собі. Вам спокійно, з собою. Ви любите себе на 10, 20, 30, 40, 80, 100%. Ви повністю наповнені любов'ю і від надлишку любові до себе. Ви також любите людей на 10, 20, 40, 60, 80, 100%. 100% любові до себе і від надлишку 100% любові до інших людей. Люди відчувають вашу силу, вони відчувають вашу любов до них, і вони відчувають, як ваш продукт змінює їх життя. Люди дякують вам, ви спокійно приймаєте цю любов і цю вдячність. Ви приймаєте, як на ваші рахунки приходять гроші. І це норма. Ви не хвилюєтеся абсолютно ні за що у своєму житті, тому що ваш світ достатній, і у вас завжди достатньо ресурсів на всі ваші задачі, на всі ваші потреби, мрії та цілі. Ви служите людям від надлишку любові до себе і отримуєте безмежні ресурси, які забезпечують вас на десятки років вперед. Кожен день до вас приходить все більше і більше грошей, і ви не боїтеся їх витратити, адже ви знаєте, що завтра до вас прийдуть нові гроші і нова енергія. Ви дякуєте людям, і далі вас чекає ланч з друзями.
Подивіться, хто на цьому ланчі. Захід сонця, смачна їжа. Ви така гарна, загоріла, усміхнена та реалізована людина. І ви приходите на цей ланч із вашими друзями, вони дуже раді вас бачити. Ви обіймаєтеся. Подивіться, хто ці друзі, хто ці люди біля вас. Такі чудові, масштабні. І ви розповідаєте їм, як пройшов ваш день, про свої інсайти, про плани. Подивіться за стіл, хто ці люди, про що ви говорите, які питання ви задаєте їм, а вони вам. Який чудовий вечір. Сонце окутує вас своїми променями. Ви посміхаєтеся і відчуваєте внутрішнє тепло, гармонію, спокій і це відчуття в даний момент часу я живу своє життя мрії. Я дуже вдячна за це. Вечеря з друзями добігає кінця. Ви сідаєте в свою красиву машину і їдете додому. Ви обіймаєте дітей, проводите час зі своїми рідними, читаєте книжку і лягаєте спати. Ви вдячні за це життя, за цей день і за всіх людей, які є поряд з вами. І ви відчуваєте цей стан, коли ви реалізовані, ви щасливі і повністю задоволені. І ви лягаєте спати з відчуттям гармонії. І у вашому серці звучить як мантра: Я маю усю силу та весь ресурс, щоб реалізувати свій потенціал. Я маю всю силу та весь ресурс, щоб втілити життя своєї мрії. Я маю всю силу та весь ресурс, щоб реалізувати свій потенціал. Я маю всю силу та весь ресурс, щоб втілити життя моєї мрії. Я залишу вас у цій практиці на хвилинку. Повторюйте собі цю мантру.
Вітаю! Тепер ваш стан повністю оновлений. Відчуйте, як енергія циркулює по вашому тілу, вверх і вниз. Ви приймаєте енергію і проводите її через ваші проекти. Енергія безкінечна. І коли ви перебуваєте у цьому стані, який ви створили сьогодні, у стані багатства, здоров'я, реалізації та гармонійних відносин, тоді енергія проходить через вас широким потоком і проявляється у вигляді успіху у матеріальному світі. Кожен день, перебуваючи у цьому стані, повертаючись у нього знову і знову, ви створюєте неймовірні блага у світі, в якому ви живете. І кожен раз, як щось буде пробувати розгойдувати вас чи вибивати з цього стану, якщо ви десь будете сумніватися, хвилюватися, просто пам'ятайте, що у вас є ця практика, і ви можете повернутися у цей стан, бо саме з цього стану ви створюєте найкращі речі у своєму житті і створюєте своє життя мрій. Ви вже живете його. Збережіть цей стан і принесіть його у цей день. І налаштувавши себе на цю позитивну вібрацію, Біля вас простір починає вібрувати. Спочатку він поширюється на ваш дім, на вашу сім'ю, на ваших колег. І далі ваша вібрація позитивна, яскрава, чиста, наповнює увесь світ довкола вас. Проживіть цей день у стані максимальної реалізації, спокою та любові до себе і інших людей. Дякую вам за цю практику. З вами була Ольга Ельрай. Плавно-плавно, коли ви будете готові, відкривайте очі та йдіть у цей день, зберігаючи цей стан.